Далі говоримо про профілактику, екстрену профілактику та лікування ГРВІ. В чому сіль кожного етапу. Саме так звучить наша тема. На зв'язку кандидат медичних наук, доцент кафедри педіатрії номер два Одеського національного медичного університету, дитячий пульмонолог Наталія Леонідівна Весілик.
Добрий день, шановні колеги. Е, вітаю вас на нашому форумі. І переді мною поставлено завдання прочитати і проговорити з вами про профілактику, екстрену профілактику та лікування ГРВІ і в чому особливості можуть бути кожного з цих етапів. За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я в Україні, щорічно на гострі респіраторні вірусні інфекції хворіє до п'ятнадцяти мільйонів осіб, що становить собою до тридцяти відсотків з усієї та сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків інфекційної захворюваності в країні. І більше половини цих хворих становлять саме діти. Експерти ВОЗ підкреслюють, що саме гострі респіраторні вірусні захворювання за своєю питомою часткою займають провідне місце в структурі інфекційної патології людини з тенденцією до постійного зростання. А висока сприйнятливість до збудників гострих респіраторних вірусних інфекцій саме у дітей обумовлена перш за все незрілістю системи імунітету та відсутністю імунологічної пам'яті відповідно до попередніх контактів з інфекційними агентами. Тому максимальна захворюваність ГРЗ відмічається у віці від шести місяців до шести років. Також хочу нагадати, що ми з вами вже поспіль третій рік знаходимося в епідемії SARS-ков два, так званої ковід дев'ятнадцять інфекції. На вашому, перед ваш, вашою уваги надаю слайд з ситуації по Україні станом на п'яте вересня цього року. І ми бачимо, що наскільки ще великі ці цифри на даному етапі, двадцять, більше як двадцять вісім тисяч активно хворих, і це буде тільки зростати, тому що осінь – це завжди початок епідемічного спалаху всіх респіраторних вірусних інфекцій, і ковід дев'ятнадцять не є виключенням. Патогенез ГРВІ складається з комплексу процесів, які розвиваються на всіх етапах репродукції збудників та їх розповсюдження в організмі, а також процесів, які розвиваються при взаємовідношенні збудників з захисними системами в організмі хазяїна.
Незалежно від респіраторного збудника, вхідними воротами та місцем локалізації для, саме для респіраторної інфекції є дихальні шляхи, де проходить найбільш інтенсивне розмноження вірусів в епітеліальних клітинах. Перший етап вірусної репродукції – це адсорбція, прикріплення віріона на поверхню клітин. Зазвичай цю функцію виконує один з поверхневих білків капсіда віруса, що є, як правило, глікопротеїном. Це у аденовірусів називаються фібрили, шипи гемаглютиніну у вірусу грипу та С-білок, який є у віруса коронавірусу. Одним з подальших процесів запускається процес порушення ліпідного шару клітинних мембран епітелію верхніх дихальних шляхів і легень, сурфактантного шару, порушуються матричні і бар'єрні властивості внутрішньоклітинних мембран, збільшується їх проникність і розвивається дезорганізація життєдіяльності клітини аж до її загибелі. З активністю генерації вільних радикалів пов'язані в основному мутагенез, протеолітична активність і цитопатологічний ефект вірусної інфекції. Вірусна реплікація в носоглотці сягає піку ще до початку клінічних проявів захворювання. І саме в цей період людина знаходиться під максимальним вірусним навантаженням, від рівня якого залежить і важкість перебігу захворювання. Підвищений інтерес в лікуванні та профілактику ГРВІ, грипу та інших респіраторних інфекцій викликають інгібітори протеолізу. Ми перед вами можемо подивитися, є от, е, на якій ланці діють основні механізми противірусних препаратів. На стадії зараження вірусу у нас е, будуть цікаві саме інгібітори протеолізу. На стадії пенетрації вірусу, коли відбувається депротеїнізація віріону та роздягання нуклеопротеїдів, ефективні вже будуть блокатори іонних каналів та стабілізатори капсиду. Препарат амінокапронова кислота є інгібітором протеолізу необхідного етапу розмноження вірусів. Як же діє цей препарат? Це не є новий препарат, ми з вами прекрасно з ним знайомі. Е, я його пам'ятаю ще з часів свого навчання в інституті, але тоді він застосовувався перорально. А зараз ми з вами будемо говорити про топічну дію цього препарата, яка саме на слизовій оболонці Саме на слизовій оболонці починає свої прояви виявляти. Має противовірусний ефект, гальмує проникнення вірусу в клітину і його розмноження, посилює дію противірусних препаратів, що дозволяє зменшити медикаментозне навантаження на організм. Цим скорочує тривалість катаральних симптомів та лихоманки, посилює імунну відповідь завдяки покращенню клітинних і гуморальних показників специфічного і неспецифічного захисту організму при ГРВІ. Осмілюсь вам показати інструкцію для медичного застосування даного лікарського засобу, саме тому, що у березні двадцять другого року було внесено зміни до цієї інструкції. Стандартне призначення – це інгібуюча протеолітична активність, асоційована з вірусом грипом, давно відома, але були проведені два незалежних дослідження, які підтвердили, що амінокапронова кислота чинить противірусну дію і по відношенню до вірусу SARS-ков два, тобто коронавірусу, той, що спричинює коронавірусну інфекцію. Зараз от трошки крупніше. Це, е, ці дослідження проводились в інституті Пастера, що знаходиться у Парижі. І зараз я от покажу от результати цього дослідження. От вони е, на даному етапі були нашій країні предоставлені. Зараз іде етап публікації міжнародної цих досліджень, але е, їх результати вже враховано, і ці зміни в інструкцію до нас внесені. І так, коли ж ми можемо застосовувати амінокапронову кислоту в її топічній формі? Е, при перших ознаках ГРВІ, тоді, коли йдуть от саме дебют, тільки піднімається температура, якісь виявляються артралгії, міалгії, головний біль, катаральні явища. В такому пацієнта вірус вже проник через слизову оболонку в організм, проте амінокапронова кислота зменшить терміни, темпи вірусної реплікації та вірусного навантаження на організм. Якщо є контакт, хтось з членів родини, або це якщо діти соціалізовані в школах, на роботі у більш старших пацієнтів, то амінокапронова кислота в цьому випадку буде виступати як екстрена профілактика. Вона запобігає проникненню та поділу вірусу на слизових оболонках. Це в нас буде вже екстреною профілактикою ГРВІ.
Якщо дитина соціалізована, відвідує дитячий колектив, то може йти мова про профілактичне застосування амінокапронової кислоти. Таким чином буде запобігати проникненню та поділу вірусу на слизових оболонках. І це буде профілактикою розвитку взагалі респіраторних інфекцій у дітей. Дуже цікаве дослідження проводили наші українські фахівці, і е, було виявлено, що, скажімо так, це дослідження проводилось на дітях дошкільного віку трьох-шести років, які хворіли близько шести разів на рік. Ця група була вибрана, тому що, ну, завжди це є таким от у нас питанням дискусійним, скільки раз дитина може хворіти на рік, і це буде ще нормою, а з якою вже м, кількості захворювань будемо вважати, що це вже процес патологічний, шукати якісь імунні зрушення чи щось інше. Так от, саме цій групі перший профілактичний курс амінокапронової кислоти інтраназально протягом двох тижнів у вересні місяці був застосований, а потім другий профілактичний курс інтраназально два тижні у період епідемічного підйому захворюваності на грип. І дуже цікаві висновки отримали, що кількість дітей, які хворіли от до шести разів на рік, знизилась на шістдесят відсотків. Це колосальна цифра, як для топічного препарату. І тривалість одного захворювання скоротилась на два і сім дня, що також це будемо казати про фармакоекономіку, про соціалізацію цих дітей і батьків. І ми маємо з вами враховувати і такі показники. Тобто, які ж у нас будуть рекомендації для застосування препарату амінокапронової кислоти, який у нас іде в тубусах, небулах, небулах, монодозових контейнерах і зручний для інтраназального застосування для профілактики та лікування ГРВІ. Для зниження ризику розвитку ускладнень захворювання та швидшого одужання інтраназально при перших ознаках ГРВІ. Зупиняє генералізацію вірусної інфекції на ранніх етапах, зменшує тривалість катаральних симптомів та лихоманки в днях. І для зменшення ризику захворіти інтраназальне призначення амінокапронової кислоти буде запобігати проникненню вірусів в організм та зменшить ризик інфікування ГРВІ, грипом, коронавірусною інфекцією. Переваги даного препарату: діє ще до проникнення вірусу у клітину, дозволяє зупинити генералізацію вірусної інфекції на ранніх етапах, зупиняє вірус на ранніх етапах, дозволяє зменшити тривалість катаральних симптомів та лихоманки, монодозові контейнери амінокапронової кислоти, виключається можливість мікробної контамінації, що також дуже важливо, Застосовується інтраназально, немає протипоказів у дітей від народження, тобто великий е, гарний рівень безпеки, не впливає на інші органи і тканини, так як діє місцево, виключається можливість побічних реакцій, які можуть бути спричинені системним впливом пероральних препаратів. Використовується місцево крапельно в ніс, не подається пшиком. І знов-таки, повторююсь, немає проти, протипоказів за способом введення у дітей з народження. Дякую за вашу увагу. Готова відповісти на ваші питання.
Е, перше запитання. Чи можна використовувати А К К для профілактики ковіду при контакті з хворим?
Так, обов'язково можна, і це вже доведений факт. І ковід – це також респіраторна інфекція і профілактичне застосування, як взагалі профілактичне, так і при прямому контакті з хворим на ковід можна застосовувати А К К інтраназально три-п'ять крапель у кожний носовий хід три-п'ять раз на добу.
Ще наші глядачі цікавляться, що можна використовувати для профілактики ГРВІ у вагітних.
Трошки питання не за моїм профілем, я є педіатром, але немає протипоказів у топічному застосуванні А К К ні у вагітних, ні у дітей з народження. Через то я вважаю, що може бути застосоване, але краще з цим, з цим питанням все-таки проконсультуватися у акушер-гінеколога.
Дякую за відповідь. І ще одне запитання. Чи підходить А К К для лікування, чи він ефективний тільки для профілактики?
Ефективний, але треба зважити на те, що за своєю протеолітичною активністю він гарно працює у перші часи захворювання. Тобто застосовувати його треба при перших ознаках захворювання. Тобто, якщо це п'ята доба вірусної інфекції, вже нема смислу у застосуванні амінокапронової кислоти топічно.
Пані Наталія, я вам дуже дякую, що ви знайшли час і сьогодні поспілкувалися з нашими глядачами.